Вірш на сьогодні, пророк Йоїля, 2 глава, 20 стих. «А того, що прийде з півночі, я відверну од вас і прожену його в безодню пустиню за те, що стільки наробив лиха». Читаємо значення цього тексту. Немає найменшого сумніву, що відповідальними одиницями за переслідування Божих людей у часі світової війни були агенти диявола. Його головний слуга Гог, що провадить сили лихих ангелів, про які пророк говорив, що вони йдуть з півночі, і що ті невидимі ужили релігійних агентів, чоловіків на землі переслідувати Божих вірних свідків. Впродовж роботи Єлисея ворожі сили були до певної міри стримані Господом, щоби Божі вірні свідки могли йти вперед з роботою. Але ті сили не є ще знищені. В Армагеддоні вороги будуть цілком усунені через знищення. Диявол і його релігійні сили старалися показати себе за дуже великих, збираючи всі свої сили проти його уряду і його царя, тобто проти Ісуса Христа. Коментар взятий з Вартової башти номер 1, 1940 рік. І так, текст значення його дає нам спеціальне запевнення, що всі ці дії горя, лиха, біди, які наробив диявол при помощі свого помощника Гога і демонів бісів, будуть знищені, каже, нема сумніву, що вони ще будуть так і далі робити. Тобто, у Першій світовій війні, у Другій світовій війні керували ці демони біси іменно війною, також і в нинішній час особливо. І це відчувають жителі землі, що це не люди, котрі не слухають закону ні Божого вже, ні свого.
Отже, Гог завжди був ужитий дияволом для того, щоб не лише людей зводити, а і ангелів, і він разом з цими вже зведеними ангелами виконує цю роботу цього клопоту, горя і бід на землі. Тому Єгова Бог тут дає запевнення, що всі люди, котрі знаходяться у релігії, вони знаходяться також під керівництвом цього Гога і також будуть знищені разом із ним. Також і ці, котрі були просвічені правдою, але стали лукавими і назвали себе правдивою релігією, вони також будуть знищені, котрі назвали себе свідки Єгови, правдива релігія. Тобто слуги Єгови стали лукаві, подібно як ангели, котрі мали нагоду бути при світлі під Божим керівництвом, то вони пішли в темряву під керівництво сатани диявола. Тому сказано є тут, що коли починалася робота Єлисея, впродовж цієї роботи ворожі сили були до певної міри стримані Господом, щоб виконати ту роботу, котра записана в пророцтві. Тому Єгова і стримував, щоб ті сили не помішали виконати роботу проповіді Євангелія Царства на свідкування всім народам. Ця робота була виконана, починаючи з періоду Єлисея від 1918 року, а особливо публічно відкрито з 1922 року, виконала Боже призначення, проповідь Євангелія Царств на свідкування всім народам, що зазначено було у пророцтві. Особливо пророк Йоїля про це повідомляв, що той, що приходить з півночі, я, каже, його відверну. Той, що приходить від сатани диявола і помощника його Гога, я відверну іменно і приведу їх в повну пустиню, тобто у повне знищення. Ця робота повного знищення буде в Армагеддоні. Вороги, каже, будуть цілком усунені.
Через знищення. Диявол і його релігійні сили старалися показати себе за дуже великих і числом, і силою. Наготували різної зброї, зібрали великий зброд цих релігійних людей, котрі формально служать Богу. Тому Єгова запевняє тут, що, збираючи всі сили проти Його уряду Ісуса Христа, Він збирає себе до Армагеддону на знищення. Так, каже, на це немає найменшого сумніву, що це не станеться так. То й станеться так, як Єгова повідомив це через пророцтво, тепер подає фізичні факти, і всі народи мусять побачити, що це не люди вже керують цими бідами, горями і лихом і цією війною, а що це є дійсно демони біси, котрі загонять так, як загнали першу мирову державу Єгипет у море на знищення, так як загнали до потопу в потоп у знищення, так тепер загоння впливають на ум людський і загоння в Армагеддон на вічне знищення, котре скоро-скоро прийде. Але перше виробляється слава для Божого ім'я, що виповняються всі його нахресні пророцтва, і це мусять побачити всі народи перед своїм знищенням, осознати, признати, і аж тоді приходить повне знищення. Тобто Армагеддон.